Минулими вихідними прикордонники Мукачівського загону виявили шістьох військовозобов'язаних українців, які мали намір виїхати з України. Троє із них надали комплекти документів з ознаками підробки про встановлення факту здійснення догляду за іншими особами. 21-річний мешканець Житомирщини пред'явив фальшиве пенсійне посвідчення, а 42-річний киянин надав таку саму довідку ВЛК. 35-річний мешканець Харківщини мав намір виїхати до Румунії за системою «Шлях». У пункт пропуску Дякова громадянин прибув вантажним автомобілем, яким керував інший водій.
Під час перевірки прикордонники виявили кілька ознак, які вказували на те, що надані ним документи є підробленими. До того ж, оперативники загону з'ясували, що чоловік взагалі не має водійського посвідчення на право керування вантажними транспортними засобами, максимальна маса яких перевищує 7500 кілограмів. Про наявність у діях українців ознак злочину, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу України, підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток та штампів, прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції.